Так, я привіт всім. Поки я налаштуюся, у нас є ще дві хвилини. І, на жаль, я не бачу чат. Чи є хтось? Ага, начебто чат є. Ноутбук мій. Ага, так не видно, так видно. Вже хтось приєднався. Дівчата, я хочу, чи мене чути і видно, це перша моя трансляція. Я налаштовую поки якийсь дозвіл я не взяла за добу, але бачу, що люди приєднуються. Видно, чути. О, я дуже рада. То, дівчатка, давайте дві хвилинки чекаємо. І я почну, воно потім збережеться. Сьогодні читала налаштування, що коли більше тисячі підписників, то воно майже має зберігатися автоматично. Така у мене хатинка, це я поки вам буду показувати і е, ваші реакції дивитися. Дякую, дівчата, всі, хто приєднується. Ще дві хвилинки і будемо починати. Хвилююся. Нема у мене, як називається, штативу тут, то трошки буде вас хитати. Ну, можете не дивитися, а тільки слухати. Я думаю, ми за пару хвилин впораємося, оскільки, що тут робити? Виграв, написав мені адресу і пішов собі по справах. Я, хто не знає, розповім про себе дві, два слова. Я Ірина з України, з Києва і зараз у Литві. Вже всі бачили анонс на моєму каналі. Зараз вже більше тисячі підписників. Я в зв'язку з цим, що тисяча підписників, і у мене оце виходить, ця трансляція, це соте відео, я вирішила розіграти який-небудь приз. Він в Україні, доставка за ваш рахунок буде.
тому що я в Литві, <laughs> але по Україні доставка. Тому почтомат, Укрпочта, якийсь адрес дасте і вам відправлять. Далі, що хотіла сказати, дванадцять чоловік нас слухає. Ну, я не очікувала в суботу серед білого дня багато, але я не можу зараз викласти відео своє п'ятничне, оскільки тут все налаштувала і боюся навіть порушити. Воно в мене не загружається, не влазить нікуди. То дівчатка, ті, хто грають зі мною в гру, я вже трошечки написала порядок вишивки, порядок процесів, які випали на сьогодні-завтра, щоб не затримувати вишивку. А з вами зараз обов'язково по... пограємо <laughs> в іншу гру, в гру розіграш. Так, ну про себе що ще розповісти. Почала я в п'ятнадцятому році свою творчість от з такого малюночка, малюнок по номерам, картинка була. Потім, потім я виклала от таку картину алмазку, вона дуже велика, метр майже висотою, якщо не більше, і шириною більше шістдесяти сантиметрів. Це Лебединий замок Нойшванштайн я виклала алмазкою в шістнадцятому році. І потім спробувала бісером. Оце мої перші янголятка, вишиті бісером. Далі перша хрестикова робота, вона таки не закінчена, до речі. Але я знайшла фото вчора, коли готувалася. І потім були отакі о, космі... клач для доці, сумку сестрі я вишивала, бісер, пішов мені дуже бісер. Ось це мій гаманець такий. На дереві дуже полюбляю вишивати. Це перша вишивка на дереві не перша, але ось стільки бекстічу, це було у мене вперше, цей маяк від Лени Колеснікової. Тож, що, зараз уже час дванадцята нуль три, ще дві хвилинки, і будемо розігрувати цей набір. Це набір від Dimensions, цвіти і кружево. Подивіться, який він дійсно дуже такий Ажурний. Classic Design, вони взагалі написали це назву «Ажурні цвіти». Це квіти і кружево. тридцять п'ять сто п'ять його артикул. Якщо хтось дуже його хоче, але не виграв, ще можна його купити. І тридцять п'ять сто п'ять артикул. Розмір тридцять шість на тридцять шість. Великий набір, але після розіграшу цього набору ще буде сюрприз. Тому не відключайтеся зразу, а подивіться до кінця цей невеличкий мій ролик. Отже, звертаємо, подивилися, що ми зараз будемо розігрувати. Розігруємо ми серед тих дівчат, хто залишив... Ой, <laughs> сорі. Хто залишив під оцим моїм відео дев'яносто дев'ятим коментарі. Для цього я е, копірую посилання на це відео, заходжу на свій рандомайзер. Хто зі мною грає, той бачить, що ми вибираємо завжди на ньому. І вставляю це посилання, шукаю рандомайзер. Так, і вибираємо всі коментарі. Бачите, що це з цього відео. Коментарів у нас сто тридцять три, гарне число. Всі коментарі. Так, і обираємо, обираємо победителя. І так, дівчата, така хвилина хвилююча, бо зараз із ста тридцяти трьох підписників буде обран з коментарів один коментар. тринадцяте. Зараз у нас глядачів тринадцяте число, дванадцята нуль шість. Ну, бачите, час, щоб все було правильно. Звіряйте, що це в прямому ефірі. Успіху всім! Ой, побідітелей скільки не вказала, вибачте. Інтрига затримується. Ну, на цей набір має бути один побідитель, правильно? Так. Так. Вибрать победителя.
Сана Оксана. Дякую за відео, дивилась і вийшла аж сто шістдесят хрестиків. Давайте подивимося на цей коментар. Пошукаємо Оксану. Чи Оксана на мене підписана? Так, так, так. Тут багато-багато-багато коментарів. Там, мабуть, можна перейти, але я не знаю. Тобто, так, ось Оксана, заходжу на її канал. Дивлюся канали, на які вона підписана. На мене підписана. Вітаю, Оксаночка. Чекаю від вас е, адресу. Е, під моїм відео, під цим відео у мене в описі, в опису є всі мої контакти.
Всі полюбляють.
Але прошу вас не розбігатися, дівчата. Прошу не розбігатися. Дивимося далі, у нас збільшується. Хочу вам сказати, що я мала робити ще розіграш для тисячного підписника. Для всіх це таке, а для того, ой, ну, подарунок, не розіграш, для тисячного підписника. Але у нас так зроблено, м, устроєно YouTube, що не можу, не всіх я бачу, хто на мене підписався. Якщо людина не показує свої підписки, закритий канал, і ви не бачите, то я теж не бачу. Тобто я бачила дев'ятсот там якісь, і потім чоловік десять підписалося, не, я не побачила хто, а потім знов декого бачу. Половину я не бачу. Тобто тисячного я не побачила. І тому я вирішила сьогодні розіграти просто ще один наборчик. Ще один наборчик. Він буде виглядати так. Отак. Це міні-голд Дімовський, гортензія в цвіту. Артикул для тих, хто схоче його купити, якщо не виграє, нуль шість дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, тринадцять на вісімнадцять, малень, ну, маленький цей уже мінік, двадцять п'ять кольорів. Якщо то було на Аїді чотирнадцять той набор попередній, то набір той, що виграли, то цей на вісімнадцять. Тож я дуже Я, я не знаю, мене чути чи не чути. Іноді пишіть, будь ласка, бо я щось говорю, кому говорю, ніяких нема вітань, щось нічого не бачу, ну реакція. <laughs> Чесне слово, перший раз воно так трошки, ага, чудово, чути. Ага, тоді граємо, тоді граємо, не тягнемо час, бо у всіх справи, у всіх вихідні, літо. Не знаю, як де, тут ще третій раз за літо стало тепло, то можна погуляти. Я знаходжу знову наш рандомайзер і вибираю ще одного учасника, вибрати другого. Значить, Оксана, ти у нас побіди, побідила, <laughs> перемогла і е, виграла перший набір, другий набір, гортензію. Обирається Аллочка Романюк. О, Алла у нас е, майже останньою прокоментувала. Я знаю, що я навіть не перевіряю, тому що я знаю, що вона е, на мене підписана, я на нього підписана. Е, великий привіт у Київ. Алла, гортензія, твоя моя улюблена квітка, мій улюблений один із наборів. Я його з собою взяла навіть сюди, але не починала вишивати. Вітаю, Алла. Ну і щоб уже дати шанс, ну, всяке буває, да? Давайте я вам ще маленький сюрприз покажу. Отакі о іграшка, саночки. Це утішительний приз тому, хто не виграв ні перший, ні другий. Ці саночки вісім на одинадцять, зовсім маленькі, на пластиковій канві. І артикул у нього сімдесят нуль вісім дев'ятсот чотирнадцять. Ось ви бачите номер. Дуже гарний наборчик. Я обираю те, що сама люблю, те, що мені хочеться. Хочу ділитися радістю наповну. Тож, обираємо того, кому ці саночки достануться. Знов ста тридцяти трьох чоловік. Час у нас дванадцять дванадцять. І ми обираємо третього переможеця. Всі схрестили пальчики, кому сподобались саночки.
Так, Вікторія, вітаю. Немає інстаграма, давно на мене підписано, обожнюю тебе, відео, хочу цей набір. Ну, Віка, <laughs> з тим не вийшло, але е, давайте ще подивимося, чи є е, Віка моїм підписникам. Ну, якщо давно дивиться, то, звісно, є. Так, а який там номер це у нас був? Ага, я вже ж не побачу тепер. Ну, Вікторія, Вікторія, Вікторія. сто тридцять три це немало. У мене так, дівчатка, ви ж не покидайте мене після розіграшу. Дивіться відео. Сьогодні вийде ще одне відео. Ось Заводова Вікторія. От закритий канал. Я не бачу. Я не буду вже, оскільки це не було обов'язковою при обов'язковою мовою, підписка на мій канал, але або це закритий канал, або Віка не підписана. Ну, скоріш за все, вона підписана, просто не відкрила канал і я... А, канали. Бачите, не, не видно. Тому, коли ви йдете в розіграш, особливо до інших, дівчата, відкривайте свої канали, щоб ми бачили, щоб ми бачили, хто що, на кого підписаний.
Всіх полюбляю.
Тож я всім дуже дякую за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що ви взяли участь в розіграші. Я сподіваюся, вам сподобалося. Напишіть коментарі, чи е, мій сюрприз, що не один, а три набори я для вас підготувала, для того, щоб було більше шансів. А хто не виграв, будь ласка, не засмучуйтеся. Підписуйтеся в групу «Рукодільний Шабаш» в Вайбері. У мене теж на нього є посилання під останніми відео. І там частенько розіграші самі собі роблять дівчата. Хтось виграв, щось виставляє на наступний тиждень на розіграш. Якісь там свята відмічаються, як я говорила, замість того, щоб принести на роботу, зараз немає змоги могорич, то виставила якийсь наборчик і пораділа разом з усіма, з тим, хто виграв, якомусь призу. Тож, дякую дуже-дуже вам, дівчата. Бажаю миру на нашій Україні, на всій землі, щоб нарешті закінчився цей жах, закінчилася ця війна, це знущання над нашим народом, щоб всі змогли повернутися додому, щоб всі змогли займатися своїм улюбленим хобі.
Дівчата, хто блогери, запрошую відповісти на мій тег, коли ви знаходите час для вишивання, особливо зараз. Да? Хтось такий, як я, залишились без роботи і є час, а хтось якось умудряється ще і в такий час працювати, виховувати дітей і ще й вишивати, і ще й гарно вишивати. В моїй грі «Просувайка», дівчата, до першого вересня можете приєднуватися, дуже цікаво. І чекайте до вечора на наступне відео. Дуже-дуже вам дякую. Дякую, дівчата, за коментарі. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Спробую зберегти це відео, ви зможете ще прокоментувати. Дивіться мої відео. Всіх люблю. Пока-пока.